У рамках Європейського тижня сталої енергетики Нововолинськ сьогодні відвідали член представництва ЄС в Україні Ольга Бороданкова та технічний експерт проекту Лешек Каспровіч. Насамперед, члени європейської делегації ознайомилися із потенційними об'єктами міста, які команда проекту «Перший крок для переходу на використання поновлюваних джерел енергії» обрала для термомодернізації чи реконструкції заради економії ресурсів. Нагадаємо, 30 грудня 2014 року місто підписало грантову угоду із Єврокомісією, згідно із якою і стартував згаданий проект. За його умовами ЄС допомагає у Нововолинську впроваджувати план дій для сталого енергетичного розвитку. Минув перший рік реалізації проекту, і європейські делегати приїхали до міста побачити перші його результати. Спершу відвідали котельню 15-го мікрорайону, де заплановано перехід на альтернативні види палива, та котельню Південно-східного району. Технічно зношений та морально застарілий об'єкт закрили минулої осені, на що витратили майже 7 мільйонів гривень. Його навантаження взяли на себе нові котельні, а загалом по місту замінили понад кілометр енергоощадних попередньо ізольованих тепломереж. Наступною делегація у складі представників Євросоюзу, першого заступника міського голови Олександра Громика, команди управління економічної політики та інвестицій, тепловиків та освітян відвідала загальноосвітню школу номер 7. Директор навчального закладу Сергій Трофимчук провів для гостей екскурсію та вказав на ті недоліки будівлі, які варто виправити, аби мати змогу заощаджувати ресурси. Заміна даху, вікон, дверей, систем опалення і вентиляції потребує головний корпус школи. За результатами енергоаудиту напрацьовано 9 варіантів термомодернізації навчального закладу. Остаточний команда проекту і представники ЄС розроблятимуть спільно. Оглянувши усі об'єкти, технічний експерт Лешек Каспровіч висловив сподівання, що команда проекту впорається із усіма зобов'язаннями та реалізує усі заплановані заходи в рамках плану дій зі сталого енергетичного розвитку.
Я знаком с этими объектами, это уже не первый раз я их посещаю. По вопросу котельни, которую мы закрыли, это хороший объект, выбран правильно, но так как госпожа Ольга сказала, будем ждать результатов, конкретных результатов закрытия этой котельни и исправления теплотрассы. И по вопросу школы мы сейчас обсуждаем энергоаудит. Есть несколько вопросов, которые надо решить, но мне кажется, что объект как очень популярные объекты образования в Украине, которые принадлежат к нашим проектам. Так что считаю, что здесь тоже добьемся каких-то конкретных результатов. Но тема этого проекта – это утепление зовнішніх стен, крыши, установка коллекторов, солнечных коллекторов и фотовольтаики.
Ну и общее обучение тоже учеников, чтобы они ухаживали уже за своими родителями, чтобы они экономили электроэнергию. Что касается <clears throat> альтернативного решения, но это время покажет, что мы будем принимать, какие шаги. Будем надеяться, что то, что предусмотрено проектом сейчас, справится. Но надо еще сделать окончательные расчеты, чтобы убедиться, что действительно это деньги будут потрачены правильно на этот вариант.
Згодом члени комісії за круглим столом обговорили результати першого року проекту. Начальник управління економічної політики та інвестицій Василь Мигас провів презентацію, у якій детально розповів про уже зроблене та плани на наступний рік. Цікаво, що виграний Нововолинськом грант 1 300 000 євро досі залишається найбільшим в Україні. Перший транш ЄС місто освоїло. За підсумками звіту очікуємо на другий у розмірі 856 тисяч євро.
Проект, который взял на себя исполнить город Нововолынск, довольно, скажем так, сложный, новаторский проект. Мы видим, что в проект будут внесены некоторые изменения, поскольку строительство мусороперерабатывающего завода задерживается. Мы, конечно, очень надеемся, что потом в скором будущем город все-таки возьмет это обязательство на себя. Сейчас проект на данный момент рассматривает альтернативный вариант. Здесь нужно еще будет провести дополнительный анализ, и тогда мы сможем дать свою оценку. Сегодня мы уже посмотрели на первый результат проекта. Была закрыта котельня. Хотелось бы, конечно, тоже посмотреть на технический показатель, то есть насколько закрытие котельни и перенос ее, скажем так, задачи на другие предприятия, насколько помогло сэкономить энергии и выбросы СО2. Я думаю, что это мы все познакомимся с результатами в отчете, который проект нам передаст в ближайшее время. Если мы позитивно оценим результаты проекта, естественно, мы будем продолжать работать. Проект в скором времени получит второй транш, а далее, надеемся, и третий.
У рамках презентації результатів першого року проекту гості також відвідали позаміський табір відпочинку і оздоровлення «Прикордонник». Свої знання у галузі енергозбереження комісії демонстрували вихованці закладу. Про способи заощадити та раціональне використання ресурсів діти розповіли у театралізованих постановках, піснях, танцях і віршах. Щоправда, перевірили також і обізнаність гостей, запросивши їх на конференцію, де ставили свої питання.
Це проект інформаційної кампанії, він покликаний на те, щоб змінювати світогляд, змінювати свідомість по відношенню до використання енергії і свідомість по відношенню до Екології. Тому що, наприклад, от один із заходів, коли ми проводимо обмін батарейок на використане морозиво, що, до речі, відбудеться у суботу, я запрошую всіх мешканців. Мої колеги, мої друзі підходять до мене і кажуть: мої діти вже зібрали 100 батарейок, коли вже будемо міняти? І так само в ці дні кажуть, так само заходять у будинок, часи не роблять, пульт не перемикається, тому що всі батарейки повиймали. Все-таки зміна відбувається. Зміна відбувається, і ми хотіли би власним прикладом і на основі таких от заходів працювати над тим, щоб менталітет, свідомість людей мінялася. Ми самі стараємося не викидати використаний папір, наприклад, після принтера. Ми не викидаємо, ми його зберігаємо, потім здаємо на переробку. Ми хотіли цю таку свідомість, таку ідеологію донести людям, тому що це ідеологія європейська по відношенню до збереження нашої природи.
На вивчення звіту, який команда проекту «Перший крок для переходу на використання поновлюваних джерел енергії у Нововолинську», представники ЄС матимуть 45 днів. Після їхніх висновків місто очікує на черговий транш, після якого і візьметься до реалізації наступних зобов'язань.